Що, якби можна було надихати людей, не вдаючись до жодного тиску чи маніпуляцій? Сьогодні ми з'ясуємо, як працює справжній вплив, що ґрунтується на розумінні людської природи. І так, це може стати справжньою надздібністю.
От погодьтеся, коли ми чуємо слово «вплив», що спадає на думку? Часто це якісь агресивні тактики, зброя переконання, перемога над опонентом. Усе це спілкування розглядається як поле бою, а люди – як цілі, які треба вразити. Звучить так собі, правда?
І отут починається найцікавіше. Усі ці бойові тактики абсолютно не працюють там, де це по-справжньому важливо. Ну от серйозно, чи можна збудувати довіру з колегами, якщо бачити в них опонентів? Або надихнути свою команду, вважаючи її ціллю? Звісно ж ні, бо справжній успіх – це не про одноразові перемоги, а про міцні, довготривалі стосунки.
Добре, щоб зрозуміти, як працює справжній вплив, нам треба зазирнути собі в голову. І там, там живе наш внутрішній